Всім привітики! І з вами знову фіналочку проходимо. Називається Grand Final.
Всім привіт! Все, закінчилось It Takes Two.
Це вже кінець.
Зараз ми побачимо, чим вже закінчилось.
Ну так.
Помирились Мей чи Коді. Чи ти як думаєш, помирили їх ці спільні випробування?
Помирились, та і пропустимо, це все вже знаю.
Look at this.
Все, далі ми не пропускаємо нічого, дивимося сюжеточку.
Так.
Чим це все скінчилось.
You hear that, May? You hear the anticipation?
I haven't performed in front of an audience for ages.
May, it'll be fine. Just think of them all in their underwear.
Вона не співала для аудиторії вже багато років.
Yes, that will make you relax. Cody, let's go prep the stage. Okay, look.
І дуже переживає.
Hey, May. Break a leg.
I can't do this. I can't do it.
May, it doesn't have to be perfect, you know.
Oh, yes, it does.
Він каже, що ти не маєш бути ідеальною.
If it's not perfect, I'll let them down.
Ти маєш заспівати для задоволення, для серця свого.
No, just sing from your heart. You weren't born to be perfect.
Ти співай від серця.
You were born to be you.
Ти не виросла бути ідеальною, ти виросла бути собою. Ну, ти... Так і є, так, Артем, і ти. Чим не займаєшся, треба для задоволення робити. Ти не маєш всім подобатись. Так як наші відосики <laughs> не мають всім подобатись, але прикольно. Основне, що нам це задоволення приносить. Може, комусь сподобається. Гарні слова, особливо для менших. Артема. Пішли на сцену.
Не можна подрати.
Тебе, до речі, теж, Артем, виступ через тиждень на хіп-хоп.
Так.
Sing from the heart.
Оч.
Співай від серця.
Бертоя.
Йду, йду. Ні стрибати тут нічого вже не можна, ні прискорюватись.
Не знаю.
Тільки повертай, можемо подивитися.
Whoa.
О, дивись, які глядачів зібрали.
This is gonna be special.
Бачиш? Я тобі зараз підніму ленту, чи що там? Завісу підніму.
Ліхтарі.
А, ліхтарів.
Зараз я буду співати від щирого серця.
Ого. Тільки серце б'ється. Прикольно.
Типу ж це має бути, напевно, не ідеально. Не знаю. Та я підготуюся, книжки якісь почитаю. Читаю.
Класичні дитячі історії, світова книжка.
Так.
Світова книжка.
Так, трикутник давай розкрию. Все, почитали, можна йти виступати.
Нащо тобі перед співами книжки читати?
Так, давай тут подивимося. Так, отака нота так виглядає.
Hi, guys.
Привіт, хлопці.
О, можна я подивлюсь тут? Ого, є скільки там карт є.
Тебе все вийде.
Добре. Ух. Так, музика, ви будете гарно співати? Є. Добре.
Come on, May. You can do this. I believe in you.
Давай, ти можеш це зробити, я в тебе вірю, давай.
Come on.
Та ні, не пропускаємо вже, це фіналочка, тут все одно робити нічого не треба. А бачиш, а Роуз, батьки сплять, вона думає, що через неї посварилась, Артем, щоб ти завжди знав, якщо батьки сваряться, це не через дитину, це через їхні проблеми.
Добре.
От. Всі буває сваряться, але це таке, це не страшно. Якщо люблять один одного, то помиряться. Так, а Роуз, бачиш, з хати йде, то вона їм записку, мабуть, написала якусь прощальну.
Давай. Я жму, жму. R2, L2. Все, зараз буде спів.
Mom,
Це я так співав, а ти ліхтарик.
I found your favorite song.
Знайшла, каже, твою улюблену пісню.
You can listen to it when you feel better.
Ти послухай її, і тобі стане краще.
I love you, Mom.
Я люблю тебе, мама.
Зараз я буду співати на повне горло.
А з хати йти дитині взагалі не можна ніколи. Так, це повна дурниця.
Ті всі, хто виробляв цю гру, не подумав про це. Що так.
Ні, зробили гарно, вони ж її зараз доженуть.
You can do this, May. I know you can.
Я знаю, ти звук налаштував.
Давай. Жму все, що можу. Давай. Я починаю.
Так, давай послухай.
Я кричу. <clears throat> Давай.
Це я так співаю. Зараз нам дещо потрібно буде жати.
Так, я вже джойстик поклав.
That was beautiful, May.
Це було дивовижно, Мей. Дякую. А, тримати треба, не жати. Ого, як тачпади вібрують. Любова?
Я відпустив. Ні, так ні. Ні, відпускай. А, так я вже забувся, я думав, це вже кінець, ми так нажали. Усе, і це усе, і пилосос радіє, всі радіють.
Де ти там пилососа побачив?
Ну, напевно, радіє, он він і бляшка той теж. Це ж ніби всередині диска таке відбувається. Це всередині диска, мабуть, таке відбувається.
¡Ay! ¡Míralos! ¡Ay!
Míralos, muchachos, look at them, so beautiful.
So beautiful.
Oh, ho, ho.
Love heals all.
Love heals all.
Adios!
Adios, muchachos.
Оце ти, та. Оце все ти.
І що? Доженуть вони її, ні?
Нарешті. А ось її улюблена пісенька, яку вона підключила. Вже нам хоч дадуть за дорослих побігати.
Rose!
Ні, вже все, вже тільки дивимося. Та фіналочка — це просто подивитись фінал.
Cody!
May!
Ми вже своє відбігали.
It worked.
Yeah, we're back.
Where's Rose?
I don't know.
Каже, це спрацювало, ми прокинулись, де Роуз? Роуз? О, макакстер. Бабун.
Я більше ним не хочу гратись. Мама мені хай не купує такого бабуна.
О, записочка.
May.
What?
Мей, що?
A letter.
Лист.
Dear Mum and Dad, I'm sorry that I did this to you.
Дорогі мама й тато.
I know how to make everything good again.
Мені шкода, що я це зробила. Я не встигаю.
All you have to do is stop fighting.
Я сподіваюся, ви перестанете сваритись
I know I'm not a perfect daughter.
Wait, what?
через...
I'm sorry I don't like to brush my teeth.
Я була не ідеальною дівчинкою. Вибачте за це, що я не чистила зуби, що я читала книжки після пізнього часу, що я не прибирала, я так розумію, що швидко я
I'm sorry I read books after bedtime. I'm sorry I don't put my toys where they should be. I know it's my fault you want a divorce.
She's blaming herself.
не встигаю.
She thinks it's her fault.
Вона думає, це її вина.
Oh, I'll leave you alone so you can become friends again.
Ох. Я лишаю вас самих, щоб ви знову стали друзями.
You should be friends.
Ви повинні бути друзями.
I love you, Mum.
Я люблю тебе, мамо.
I love you, Dad.
Я люблю тебе, тато.
P.S. I have my pocket money to buy a bus ticket.
По скриптум. Я маю кишенькові гроші на автобус.
Don't worry, I packed a sandwich and a lollipop.
Я взяла сендвіч і lollipop.
Oh no.
Lollipop — це що, лялька?
Побігав.
Rose!
Роуз!
Sweetie!
Oh, I'm so sorry.
Don't worry about me. You can go home.
Що, sorry, sorry.
No.
Вибач, вибач.
Rose, honey, it's not
Та, не переживайте за мене, йдіть додому.
that we're fighting.
Діма, дорога Роуз, це не твоя вина, що ми сварилися.
It isn't.
Це не моя?
No, Rose.
Ні, Роуз.
It was never your fault.
Це ніколи не була твоя вина.
Okay.
Окей.
So,
То
does that mean you can become friends again?
ви знову станете друзями?
Honey, listen, whatever happens, your mom and me, we will always be there for you.
Дорога, слухай, що б не трапилось, твоя мама і я, ми завжди будемо з тобою.
And will always love you.
І ми завжди любитимемо тебе. Так ви помирились чи ні?
Always.
Завжди. Для чого ми це все робили? Що значить?
Завжди.
А ну давайте. Цьомка-бомка.
Come here.
Окей. А, книжку випав, диви! Muchachos. Amigos. Book of Love, книга любові. Диви, диви, він його побачив.
Huh?
Where did you
Каже.
Ну, мама теж.
find this?
I found it at school.
Де ти знайшла це? У школі.
In a trash can.
В бібліотеці, мабуть, чи де?
Well, I'm glad you did.
Sometimes you can find real treasures in the trash.
Деколи ти можеш знайти справжній скарб у смітті.
Come on. Let's go home.
А, ні, мабуть, біля смітника знайшла у школі. Я не знаю це слово, не в бібліотеці.
Okay, so Rose, if your mom had to fight an aggressive squirrel double her size,
Так, Роуз. <laughs> Ти уявляєш, що твоя мама билася з білкою, як твій ріст?
you're right. And that's why I like to hang out with her.
Cody, I used to think you were completely irrational. But I have to say, you make more sense now.
Я думаю, вони помирились. О, пилосос.
Бачиш, тепер радіє.
Я думаю, вони будуть разом. О, ящик з інструментом.
І по... Гвозді.
Ага.
О, телескоп. Теж наш друг. О, мав.
Бабун.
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 Все.
Бабун.
Мені не купуйте такого бабуну.
Бабун. Слонишка. Слонишку ми так і не скинули. Вона же жити. О, час.
Оцей годинник я... Ні, такий не купляйте додому.
О, дивись, сніжний біом наш любимий. Ну яке то просто кулька сніжна.
О! Тобто ми мініметр.
А наш сад це просто вазончик був. Я думав, наш сад у них в дворі, а в них же ж джмелик.
Чи
Джмелик це ми в садку в дереві літали.
Так. Ні, наш сад в дворі. Наш сад в дворі.
Кайф. Кайф. Ні, гра взагалі супер, супер гра. Я не знаю. Це ми з Артемом другий раз пройшли. Перший раз так, а другий раз записали наші перші відосики в житті, так? Ні я не записував, ні Артем. Мой стрімчик колись запустимо. Ні, стрімчик то вживу, коли, ну, трансляція йде пряма.
А, зрозуміло.
А це ми відосики викладаємо на ютубчик просто. Ну все, друзі. Сподіваюсь, хоч комусь це сподобалось.
Всім папа!
Всім па-па! Наступну гру придумаємо, щось теж запишемо.
Папончик! Папончик, бомчик!
Папончик-бомчик.
Папа, пилосос, папа, бабун. Всім папа.